Вітаю, любі! Ви на каналі «Буває таке». З вами Олена. Приємного прослуховування. Тоня вкотре засмутилася і важко зітхнула, коли її чоловік Микола підвівся з-за святкового столу, навіть не встигнувши поїсти гаряче, і пішов міняти прокладку в крані. І не у себе на кухні чи в ванній кімнаті. Його терміново покликала до себе сусідка з третього поверху. «Миколо, ну ти серйозно?» – скинулась дружина, яка тільки-но розклала салати, відкрила банку домашнього компоту і щойно поклала чоловікові в тарілку ще теплі котлети і пишне картопляне пюре, яке апетитно пахло вершковим маслом. «Тоню, ну вона ж одна живе, а у неї кран капає», – сказав чоловік, натягуючи куртку. «Я швидко все зроблю, не хвилюйся. Коли повернуся, доїм. Не бійся, не пропадуть твої котлетки». І він пішов. Минуло сорок хвилин, потім година, потім дві. Котлети таки вистигли. Домашнє свято теж випарувалося, не залишивши і сліду. Коля повернувся о третій ночі. Змучений, зі слідами силікону на рукавах. Там не тільки прокладка, а там, як виявилося, усе згнило. Я їй усе й поміняв, ще й душ прикрутив, із запалом повідомив чоловік, дуже задоволений собою. Та що ти на мене так дивишся? Я ж не на гульках був, а одинокій жінці допомагав. Вона мене, до речі, і вечерею пригостила, то я не голодний. А тобі треба було вчасно спати лягати, а не чекати на мене. І не була б зараз така зла. Тоня не відповіла. Просто взяла тарілку з його вистиглою вечерею і мовчки висипала все в смітник. Микола завжди був золотою людиною. Так казали всі сусіди і знайомі. Він умів усе. Лагодити проводку, збирати меблі, міняти труби, свердлити, клеїти, тягати і вантажити. А ще ремонтувати дитячі іграшки, налаштовувати телевізори, робити уколи, носити важкі сумки. І головне – бути безвідмовним, безплатним і завзятим помічником у будь-якій справі для будь-якої людини, що попросить про допомогу. «У вас такий чоловік, такий чоловік!» – в захваті казала Тоні тітка Марія з першого поверху. «Ну, неначе його нам усім самі небеса у поміч послали. Ось сьогодні Миколка мені пральну машинку полагодив. Сам поїхав і запчастини придбав. Десь знайшов ще й по зниженій ціні. Такий він молодець. А ви уявіть собі, Тоню, як без пральної машини в наш час можна жити.
Це ж просто жах якийсь. Тож я із вдячності пляшечку горілки хотіла Миколі подарувати, а він, дивак, відмовився. Сказав, що не вживає алкоголю. Дивний у вас чоловік, Тоню, знизала плечима сусідка. Такі у нього золоті руки, а не п'є. Це ж нонсенс якийсь. Як же йому віддячувати тепер? То я йому сьогодні варення дала. Нехай із чаєм поп'є. І як ви його тільки відпускаєте? Не ревнуєте? Микола у вас такий видний і привабливий чоловік, захоплювалася молоденька сусідка Юлечка з четвертого поверху. Він мені й краник зробив, і двері підремонтував. Треба б ще в сараї полиці прибити. Якщо ви, звісно, не проти, щоб Микола у мене в неділю цілий день попрацював, бо роботи дуже багато накопичилося. А в мене ж вихідний, я буду вдома в цей день, зможу ним покерувати, кокетливо посміхнулася Юлечка. Та ні, я проти, твердо відповіла Тоня. Навіть дуже проти. Юля від цих слів дружини замовкла, неначе її заціпило, і чомусь дуже образилася. А Тоня відчула, як у неї повільно, але впевнено закінчується запас терпіння. Дружина завжди знала, що її Микола добрий чоловік. Не просто добрий, жертовний. Він виріс у сім'ї, де прояви любові, уваги і ніжності замінювалися просто похвалою за працю. Синочок у нас молодець. Приніс воду, позамітав, начистив картоплі. Значить, ми тебе любимо, так казали батьки. Микола звик заслуговувати почуття ділами. Відмова для нього була, ну, просто гріхом. Коля не вмів говорити «ні». А ти хоч раз подумав, що ми твоя сім'я? З гіркотою говорила Тоня, коли він вкотре тікав до сусідів. Та я ж їм просто допомагаю. Ти що, не розумієш? У них нікого немає, хто б допоміг. А в нас і так усе добре. У нас добре? Тоня гірко всміхнулася. А я, по-твоєму, хто? Домробітниця чи, може, дружина твого клону, який десь там існує? Ти зі мною коли востаннє фільм дивився? За руку тримав, а не казав: не зараз, почекай, мені треба йти. Коля мовчав, винувато усміхався, а потім знову ішов до сусідки міняти лампочку.
Одного разу в їхні двері подзвонив сусід з п'ятого поверху, похмурий і з великим пакетом у руці. «Коля вдома?» «Ні», – сухо відповіла Тоня. «Ну, скажіть йому, щоб зайшов. Мені укол треба зробити. Я спину собі зірвав, ось ліки вже купив». «А у вас що, дружини немає, щоб укол зробила?» – чемно поцікавилася Тоня. «Ой, що ви!» – замахав руками сусід. «Вона боїться та й не вміє. Я їй такого не довірю. Ну, а Коля все вміє, я знаю. Він хороший чоловік», – додав похмурий дядько і, тихо застогнавши, потер поперек. Тоня примружилася. «А якби вам зуб вирвати треба було, теж до нього б звернулися по допомогу?» Сусід щось невдоволено буркнув і пішов. Тоня повільно зачинила двері, підійшла до Колі, який колупався в розетці. «Миколо, усе, досить. З сьогоднішнього дня ти вдома з нами. Ти чоловік і батько. Не сантехнік, не електрик, не вантажник. Просто мій коханий чоловік». Він підвів очі. «Тоню, ну, ти ж знаєш, я не можу відмовити. Вони ображаються». «А я не ображаюся? Чи я не людина?» Голос у Тоні затремтів, як у людини на межі. «Тобі важливіше, як вони до тебе ставляться, ніж я». Коля дивився на дружину так, ніби бачив її вперше. Потім повільно сів на стілець і не сказав жодного слова. І ось Тоня зібрала в кулак всю свою рішучість і почала війну за свого чоловіка. Спершу вона підходила до дверей раніше за нього і кожному казала: «Чоловік тимчасово не працює, він у відпустці. Якщо хочете, запис через застосунок в інтернеті, у порядку черги». Потім Тоня почала вручати сусідам, чисто по-сусідськи, деякі доручення про відповідні послуги. Тітці Марії з першого поверху зібрала і віднесла Миколині брудні шкарпетки. Ну, якщо він вам пральну машинку лагодив, поперіть, будь ласка, вам же не важко? Юлечці миску із картоплею. Якщо Микола вам двері робив, почистіть, будь ласка, і можете й порізати. Вам же не важко. Іншій сусідці Миколині сорочки. Попрасуйте і дещо підшийте, щоб він чистенький, акуратний, до сусідів ходив. Хтось ображався, хтось мовчав, але один за одним сусіди від Миколи поступово відчепилися.
Коля перший час нервував. Він тулився по кутках, сумував за дзвінками і не знав, куди себе подіти. Мені наче руки відрубали, зізнався він якось. Я не знаю, що з собою робити. А ти просто сядь і посидь для початку. Пограйся з сином, полеж трохи на дивані і подивись телевізор. Збудуй нам шафу в коридорі нарешті, спокійно сказала Тоня. Ти ж давно планував. Балкон можна підфарбувати, і на дачі справи накопичилися. І Микола спробував. Перші дні він ходив як привид, потім почав оживати. Став із сином майструвати шпаківні, з Тонею дивитися старі фільми. Увечері виходив на балкон із книжкою, аби просто посидіти в тиші, без дзвінків і без прохань про термінову допомогу. Якось до них знову прийшла сусідка, тиха, інтелігентна. Вона зовсім недавно оселилася в їхньому будинку. «У мене в ванній потоп», – зніяковіло сказала вона. «Я поки нікого не знаю, тільки вас, бо мені вас порекомендували». Коля швидко підвівся, спрацював інстинкт. Але Тоня відразу схопила його за руку і тихенько смикнула. «Перепрошую», – сказала вона, – «ми тепер працюємо за записом і з попередньою оплатою». «Ой», – розгубилася сусідка, – «а я не знала. Я не знала, що з оплатою. Мені сказали, що все буде безкоштовно». «А ви й не зобов'язані все знати», – рівно відповіла Тоня. «Просто Микола тепер не на виніс. Він тепер мій і тільки мій». Сусідка пішла, а Коля залишився вдома. І більше не намагався рятувати весь світ. Він нарешті відчув тепло й затишок у власному домі, усвідомив, як потребують його уваги близькі, ті, кого ніким і нічим не заміниш. Микола став майстром на своїй території, у квартирі, на дачі, в сім'ї. Він робив усе, що раніше було для чужих, тепер для своїх, без дзвінків, без термінових викликів. Чоловік спокійно і з задоволенням облаштовував свій власний дім і присвячував своє дозвілля улюбленій родині. А Тоня знову стала просто дружиною, а не засмиканою диспетчеркою добрих справ.